Слава Україні! Розпочалася п'ятсот п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські ударні дрони «Шахед». Нашими захисниками було знищено двадцять три Б П Л А ворога. Протягом минулої доби ворог завдав один ракетний та сімдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Стрілечої Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Це, зокрема, Уди, Вовчанськ, Вільхуватка, Гатище, Бударки, Нескучне Харківської області. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Дворічанське, Берестове, Колодязне, Кислівка Харківської області.